Ми розпочинаємо модуль, присвячений гуманітарній системі. Вітаю! З вами я, Ендрю. Якщо надзвичайна ситуація НС перевищує національну спроможність або має міжнародне значення, реагування може здійснюватися за підтримки міжнародної спільноти. Різні організації та структури відповідають за різні типи НС. У цьому блоці ми розглянемо гуманітарне реагування. Знання ключових суб'єктів системи гуманітарного реагування спрощує співпрацю з такими суб'єктами. Після завершення цього блоку ви зможете окреслювати ролі різних сторін у рамках міжнародного реагування, описувати механізм гуманітарного реагування, окреслювати головні ролі в міжнародній гуманітарній системі, а також називати сторони, відповідальні за міжнародне реагування за НС різних типів. Присвятімо наступні 2 хвилини для аналізу. Заплющте очі. Уявіть, що ви міністр охорони здоров'я вашої країни. Ваша країна постраждала внаслідок масштабного урагану, що призвів до смертей тисяч людей та завдав країні значних збитків. Ви передбачаєте, що катастрофа призведе до гуманітарної кризи. За вашими оцінками, реагування повинно бути масивним та комплексним. Ви розглядаєте можливість звернення за міжнародною підтримкою. Хто з представників міжнародної спільноти може вам допомогти? Які механізми або наявні зв'язки ви можете використати для отримання гуманітарної підтримки? Запишіть відповіді і роздуми у свій щоденник, після чого перейдіть до подальших питань цього блоку. Реагування на будь-яку подію повинно здійснюватися під керівництвом національного уряду. Процес міжнародного реагування запускається лише у випадках, коли масштаб НС перевищує спроможність країни до реагування, а її уряд подає запит на отримання міжнародної підтримки або приймає таку підтримку. Різні міжнародні організації можуть мати експертні знання, необхідні для управління НС, спричиненими різними видами небезпек. Разом із цим існує міжнародна система гуманітарного реагування, зобов'язана надавати країнам відповідну підтримку, яка складається з системи ООН та НУО. Роль управління подіями різного типу розподіляється так, як описано на слайді. Проаналізуйте інформацію на слайді. Відведіть на це кілька хвилин. Механізм гуманітарного реагування застосовується, коли країна подає запит на міжнародну підтримку, переважно для подолання впливу конфлікту, масового переміщення населення або стихійних лих. Гуманітарна діяльність та координація мають на меті задовольнити потреби постраждалих людей за допомогою надійних, дієвих та інклюзивних засобів, що відповідають гуманітарним принципам. Гуманітарне реагування здійснюється через уряд. У випадках, коли масштаб НС перевищує національну спроможність, запускається процес міжнародного реагування, що спирається на аналіз гуманітарних потреб, наявні механізми координації та спроможність на місцях.
Гуманітарне реагування охоплює різні рівні – від міжнародного рівня, представленого Міжвідомчим постійним комітетом або МПК та координатором надзвичайної допомоги КНД, до місцевого рівня, представленого координаторами кластерів у країнах. Координатор надзвичайної допомоги КНД – це заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань, який очолює Міжвідомчий постійний комітет МПК. КНД відповідає за нагляд за всіма НС, що потребують гуманітарної допомоги ООН. Він може призначати гуманітарного координатора ГК у країні, постраждалій унаслідок катастрофи або конфлікту. Також він забезпечує затвердження МПК пропозиції ГК щодо активізації кластерної системи та призначення членів головної кластерної агенції. Міжвідомчий постійний комітет МПК – це форум для координації, розробки політик та ухвалення рішень, до якого входять ключові гуманітарні партнери в межах ООН та поза нею. МПК під керівництвом координатора надзвичайної допомоги КНД розробляє гуманітарні політики, узгоджує чіткий розподіл обов'язків щодо гуманітарної допомоги, виявляє прогалини в реагуванні та вживає заходів для їх усунення, а також здійснює адвокаційну діяльність щодо дієвого застосування гуманітарних принципів. Управління ООН із координації гуманітарних справ тісно співпрацює з глобальною кластерною головною агенцією та НУО для розробки політик, координації міжкластерних питань, поширення оперативних рекомендацій та організації підтримки на місцях. На місцевому рівні УГКС ООН допомагає забезпечувати ефективне функціонування гуманітарної системи. Воно надає рекомендації на підтримку гуманітарному координатору та гуманітарній команді країни, а також сприяє міжкластерній координації. Глобальна головна кластерна агенція – це агенція-організація глобального рівня, що була призначена МПК як головна кластерна агенція в певному секторі. Головною кластерною агенцією в секторі охорони здоров'я є ВООЗ. Гуманітарний координатор ГК відповідає за оцінювання необхідності міжнародного реагування на певну кризу та забезпечення належної організації зусиль із гуманітарного реагування. Гуманітарні координатори очолюють гуманітарну групу країни, яка визначає найвідповідніші координаційні рішення для своєї країни з урахуванням місцевої ситуації. На цьому слайді наведено огляд гуманітарної координації на рівні країни. Проаналізуйте інформацію на слайді, відведіть на це кілька хвилин.
Підіб'ємо підсумки. Система гуманітарного реагування запускається, коли країна подає запит на отримання міжнародної підтримки для подолання впливу конфлікту, масового переміщення населення або стихійних лих. Гуманітарна система реагування використовується лише тоді, коли масштаб НС перевищує національну спроможність і національні уряди подають запит на отримання підтримки. На рівні країни гуманітарний координатор за підтримки УКГС ООН співпрацює з національними урядами для координації заходів із реагування. Кожен суб'єкт відіграє унікальну роль у процесі реагування. Якщо ви розумієте, які функції виконують різні організації, вам буде легше співпрацювати з ними під час НС. Ознайомтеся з ресурсами, поданими на наступному слайді, та вивчіть механізми гуманітарного реагування більш детально. Дякую за увагу!